Дякую всім хлопцям, що захищають нашу країну від загарбників та терористів. Завдяки вам ми можемо спокійно гуляти зі своїми рідними або зі своєю любов'ю, що на нас так чекає. Бажаю вам здоров'я, сили, щастя та міцної любові, хорошого гумору та вижити в цій війні. Ми вас дуже віримо, що ви переможете та повернетесь до своїх рідних або до своєї сім'ї, що на вас так чекає. Дякуємо вам всією країною та будемо молитися за вас. Та молитись за незалежність.
Слава Україні! В цьому відео я хочу висловити саме просте, але саме те, що лунає з мого серця. Це вдячність. Вдячність захисникам та захисницям України за все те, що вони роблять заради нас, заради України. За те, що їм доводиться переживати на лінії фронту, бачити, відчувати цей весь жах війни, але все одно стояти на захисті України, її майбутнього. І вся Україна вдячна їм за це. І я пишаюсь своїми героями і героїнями України. Я б міг вам годинами бажати всього самого найкращого, що тільки є. Але побажаю головного. Будьте живими. Хай ви будете живими і здоровими, та й далі будете перемагати такого складного ворога. Поверніться живими, здоровими, коли переможете. Всіх вам самих-самих найкращих бажань, що тільки є. І ще раз, слава Україні!
Любі військові, я вітаю вас з Днем захисника Вітчизни. Бажаю вам найшвидшого повернення додому, до люблячої родини, до своїх сімей, а нам всім найшвидшої перемоги. Слава Україні!
Військові, хочу привітати вас з Днем козацтва, побажати нам найближчої перемоги, а вам найближчого повернення до своєї родини. Все буде Україна!
Дорогі захисники та захисниці, вітаємо вас з вашим днем, з вашим святом. Бажаємо вам всього найкращого, що тільки можна побажати в цьому світі. Завдяки вам ми маємо змогу спокійно спати уночі, здобувати освіту в школах, коледжах, університетах і робити ще безліч інших дій. Ми тримаємо освітній фронт і намагаємося робити свої обов'язки на вищому рівні, так як робите це ви. Дякуємо вам за те, що ви у нас є такі неймовірні, яскраві, неперевершені, нескорені, незборені. І ще можна море тисячі компліментів вам сказати. Завдяки вам Україна буде вільною, незалежною, квітучою.
Доброго дня, наші захисники! Сьогодні хочу привітати вас з Днем козацтва та подякувати вам за те, що захищаєте нашу батьківщину. Ще хочу побажати всім нам найшвидшої перемоги над цими орками, щоб ми як можна швидше відвоювали свої території та повбивали всю русню, яка ще є в Україні. Дякуємо вам за те, що ви є в Україні та пишете нову історію з нашою перемогою.